Яскраві та неповторні вироби у національному дусі виготовляють своїми руками майстрині жіночої громадської організації «Анастасія». Сьогодні вони готують колекцію, яку повезуть на всеукраїнський Сорочинський ярмарок. Отримані кошти члени організації планують витратити на відкриття у Дружківці художнього салону. Усі деталі від Наталі Поколенко.
Рушники, оберіги, картини – усе зроблене власноруч, що має український колорит і національне забарвлення. Майстрині організації «Анастасія» готують на Сорочинський ярмарок. Саме такий товар там користується попитом, але щоразу треба вигадувати щось нове. Цього року повезуть ось таку українську родину у вишиванках.
Основним напрямком у нас є це відродження одягу на основі старовинної вишивки. Ми робимо вироби з домотканого полотна, вишиваємо. Це наш основний напрямок. Потім ми робимо сувеніри, це домовички, оберіги.
Оберіги такі, так?
В свій час ми багато робили різних сувенірів, ну кожен рік вони йдуть по-різному, тому що старе вже не цікаве.
Треба щось вигадувати.
Треба щось новеньке.
Зібратися у поїздку допомагає міська влада, і транспорт дають, і місце на ярмарку оплачують. За це їм подяка. А дружківських жінок найбільше тішить те, що їхні сувеніри купують і везуть додому і українці, і європейці.
Люди цікавляться.
Купують
Єдине, що там витає національний дух, і туди з'їздяться люди, яким це цікаво. І вони спеціально на Сорочинцях купляють такі речі. Дуже багато іноземців, які приїздять. І їм також цікава наша Україна, наша ментальність, наш побут. Речі з Дружківки їздять звідусіль і по всім країнам СНГ, і в Германію, і до Європи також.
до Європи. Торгівля на ярмарку – це і позитивні емоції, і спілкування з колегами з інших регіонів, і, звичайно, гроші. Їх організація «Анастасія» планує потім витратити на відкриття у Дружківці художнього салону, де кожен бажаючий зможе придбати собі такий сувенір на пам'ять.